Всім привітик! Сьогодні починаю курс прийняття спіруліни. Буду вживати цю корисну біодобавку. Дуже багато про неї читала, не тільки про нашу виробництво Фармасі, а й взагалі про спіруліну, про цю біодобавку. Вважаю її дійсно, ну, якби панацею від багатьох-багатьох хвороб і як профілактичний засіб. А ще вона дуже добре допомагає знизити і утримати знижену вагу. Ось, і після своїх коктейлів для контролю ваги, який я пропила, тепер хочу пропити спіруліну. Вона мені допоможе утримати мою скинуту вагу, допоможе не набирати її і також просто буду підтримувати організм у формі. Ось так, зараз вам покажу. Біодобавки компанії Фармасі мають міжнародні сертифікати. Ось ви бачите, вони прописані ISO, GMP. GMP – це фармацевтичний сертифікат, він надається тільки тим компаніям, які підтримують, зберігають рецептуру. Тобто все, що зазначене, що повинно бути в цій біодобавці, все воно там є, все знаходиться. І це дуже важливо, що це не пустишка, що це не якась там пігулка, невідомо з яким складом, а саме той склад, який зазначено. Тут ми бачимо, є інструкція на українській мові, за що я дуже вдячна турецькій компанії. Ось, і, звичайно, на самій баночці також є склад. Бачите, в складі в одній таблиці 500 мг спіруліни, добова доза 2 таблеточки. Можна приймати одразу за 30 хвилин до їди, запиваючи склянкою води, можна розділити на 2 прийоми. Я буду приймати одразу. Бачите, вона також захищена ось такою фольговою плівочкою. Тобто, дійсно має вигляд фармацевтичного засобу. В кожній упаковочці є ось така штучка, <laughs> не знаю, як її назвати, яка запобігає накопиченню вологи. Вона зберігає таблеточки в тій якості, в якій вони повинні бути до кінця. Тому залишаю її в упаковці. І ось вам показую, як виглядають самі таблеточки спіруліни. Вони такого ж кольору, як водоросль, з якої вони виготовлені. Ось так.
Ось в цих двох таблеточках дуже багато користі. Це рослинний білок, він дуже корисний для людей, які займаються спортом, для веганів, які не їдять тваринний білок, а білок треба, щоб організм отримував в достатній кількості, тому що білок – це основна речовина, з якої будується кожна клітиночка нашого організму. І також спіруліна має дуже класні властивості, як такий потужний імуномодулятор для краси, для молодості збереження і взагалі для покращення стану організму. А ще дуже порекомендувала б людям, які страждають на анемію, тому що спіруліна ще й багата високим вмістом заліза, тобто добре підвищує гемоглобін. Будемо здорові!